Далі будемо говорити про Східний фронт. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, Україно!
Яка наразі оперативна ситуація на вашому напрямку? Тому що останній тиждень-півтора ми бачимо, що не так багато атак відбивають наші захисники, зокрема протягом минулої доби три. Ворог став менш інтенсивно атакувати?
Так, безпосередньо зіткнення на лінії бойового у нас менше стало, безпосередньо, тобто й самих контратак піхотними підрозділами. Однак ворог продовжує активно, досить таки активно застосовувати це артилерію. Звичайно, якщо дозволяє йому погода, це вже таке звичайне явище, як ФПВ дрони. І ще додається тут авіаційна складова, це його коригувальні авіаційні бомби. Але знов тут треба дивитися на погоду. Якщо погода дозволяє літакам злітати в повітря, то застосування йде в більшій кількості. Якщо погода не дозволяє, то менше. Тому що ми могли спостерігати, що піки застосування фабів – це був листопад місяць, в грудні стало дещо менше.
Ваш колега з іншої бригади, зокрема Денис Нагорний, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», зазначив, що на Бахмутському напрямку наразі жодна із сторін не має тактичного успіху і зараз відбувається маневрена оборона. Чи так це? І якщо так, поясніть, які процеси тоді відбуваються, ну, коментуючи ці слова.
Дійсно, значить, вони просто намагаються на нас тиснути. Тиснути своєю масою, своєю кількістю. Якщо взяти угрупування, угрупування військ «Юг», яке на сьогодні складається десь сто шістдесят вісім тисяч особового складу, то половину ми можемо спостерігати саме на Бахмутському напрямку. Тобто у них немає таких різких якихось проривів нашої оборони, немає таких потужних наступальних дій застосування механізованих підрозділів. Вони намагаються точково тиснути на наші опорні пункти, взводні, там, там де відділення. Тобто немає такої у них стратегії, у них, я би сказав, у них немає на сьогодні такої стратегії, щоб вони прорвали нашу оборону. Вони просто нас намагаються витиснути своєю кількістю.
Знову ж таки, посилаючись на дані аналітиків уже наших Deep State, там вони зазначають, що місцями на Бахмутському напрямку помітно, що ворог трішки змінив тактику. Раніше вперед ішли тих, кого не шкода, а от зараз вони помічають, що спочатку йдуть більш професійні штурмовики, другої хвили йдуть копачі, які можуть окопатися, а потім уже туди в ці окопи висаджають саме мобілізованих. Чи спостерігаєте ви це зараз?
Ну, хотів би спершу зазначити, що їхньому командуванню нікого не шкода із їхніх підлеглих. От. А те, що ви кажете <clears throat> за ці такі випадки, то прямо на сьогодні нічого вам не скажу. А дійсно, в минулому році ще восени ми могли спостерігати саме таку їхню тактику. Дійсно, вони намагаються штурмовими такими групами відбити якісь наші позиції і чуть-чуть закріпитися. І для того, щоб вже утримати далі оборону, вони дійсно, причому налегкі, мають навіть без озброєння, вискакують такі от хлопаки з лопатами і дійсно починають закопуватися. Потім вони вже заповнюють оці свої траншеї і окопи військовослужбовцями, які встановлюють кулемети з стрілковою зброєю і намагаються тримати оборону. Так, в минулій восені ми таке спостерігали.
Олександр Штупун, говорячи про Авдіївський напрямок, він каже, що наразі важче ворогу закріпитися, оскільки земля промерзла, і навіть якщо вони заходять на якісь позиції, хочуть облаштувати свої окопи, вони цього не зможуть зробити, швидко окопатися, бо ну, земля тверда. Що спостерігаєте ви? У вас так само холодно і так само важко просуватися і облаштовувати нові позиції?
Так, на сьогодні все ж таки ми можемо вже декілька днів спостерігати, і сніг випав, і є досить такі вже сильні морози. Дійсно, земля дещо промерзла, тому кліматичні умови диктують свої умови на полі бою. І хочеш не хочеш, але люди і війська мають під них підлаштовуватися. Тому так, на, на, наразі не найкращий такий час для ворога, щоб нас контратакувати, нас штурмувати. Хоча він все рівно намагається це робити, однак це для нього не додає якихось так особових зусиль, тому що на сьогодні природа все ж таки не на боці ворога, а нам допомагає. І облаштовувати дійсно позиції наразі теж важко, навіть в тому розумінню, що важче їх маскувати. Тобто, якщо сніг лежить і можна, і зараз у нас працює Б П Л А розвідка, можна визначити, де з'являються якісь підрозділи.
Угу, зрозуміло. А щодо техніки, чи легше стало застосовувати її, оскільки вже не застряє в багнюці техніка, чи навпаки це ускладнило процес для нашої сторони і для ворога?
Звичайно, якщо земля підмерзає, то техніці легше пересуватися. Однак все ж таки ворог на сьогодні все ще концентрує свої зусилля і не застосовує в повній такій мірі те, що він має із озброєння. Тобто ми не можемо, ми не бачимо таких механізованих якихось наступальних їх дій. І локальний так, є там з'являється, але для того, щоб він пішов таким загоном з використанням важкої техніки, на сьогодні нема. Я так думаю, що він ще роздумує, як йому поступати далі, які тактичні дії він має застосовувати на нашому відтінку фронту.
Про Бахмутський напрямок зараз багато говорять, зокрема про висоту в районі Кліщіївки. В принципі, два-три тижні десь приблизно активно про це говорять. І от напередодні з'явилася інформація від військового оглядача Костянтина Машовця, що там ворог за весь цей час, що намагається атакувати, дещо просунувся. Чи підтверджуєте ви? Якщо ні, то що там зараз відбувається?
Ну, дійсно, якщо дивитися на ту ж карту Deep State, ми можемо спостерігати, що лінія там дещо просовується. Це до попереднього, то, що я казав, він намагається нас просто тиснути. Його дійсно тут дуже багато. Він накидує сюди резерви, підтягує все ж таки з арсеналів техніку, і йому вдається деякі е, захоплювати наші опорні пункти. Однак це тактичний рівень, деякі наші опорні пункти, рубежі він захоплює, це як такі, як там відділення, взвод, деякі ми відбиваємо, а на деяких напрямках ми навпаки вибиваємо ворога. Тобто це така дуже динамічна ситуація, дуже непроста. Однак Кліщіївка тримається досить таки потужно і відбиваємо атаки, хоча дуже важко їх відбивати, вони кількості нас продовжують завалювати.
А якщо оцінювати у відсотковому співвідношенні, то ворога наскільки більше в живій силі зараз?
Ну, відсотково я вам нічого не можу сказати, тому що тоді можна порахувати, скільки наших сил перебуває на цьому напрямку.
Зрозуміло. Логічно. <laughs> Скажіть, будь ласка, щодо безпілотників. Зараз, знову ж таки, деякі військові, які, зокрема, управляють дронами, зазначають, що раніше ворог ішов піхотою, далі йшли Б П Л А, а зараз навпаки, першими йдуть Б П Л А. Є таке чи ні?
Якщо взяти от безпосередньо лінію зіткнення першу, то дійсно F P V дронів зараз виробляють в Росії досить таки багато. І дійсно, це ми, ми вже бачили і раніше, коли їх було менше, що навіть відеоролики росіяни викладували, як вони спершу випускають Б П Л А такий маленький розвідник, а потім іде підрозділ. На сьогодні цього у них досить таки багато ресурсу, і спершу вони дійсно випускають от ці дрони, вони як працюють одночасно як розвідники, є дрони-розвідники, і одночасно як дрони камікадзе або дрони, які скидують і будь-якісь там воги. Дійсно, це таке ми спостерігаємо, таку тактику.
Дякую вам за розмову, але розуміємо, що наші захисники точно професійніші, незважаючи на більшу кількість дронів чи піхоти ворожої. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами наживо. Ми поговорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.